Гуманітарний фронт – це саме те, що ми, як суспільство, має робити: об'єднатись, змобілізуватись і допомогти тим, кому буде дуже важко пройти цю зиму. Допомогти тим, хто є найвразливіший. Це багатодітні сім'ї з числа переселенців, і це наші маломобільні старші люди.
У Дніпропетровській області вже облаштувалися майже триста тисяч людей. З них майже вісімдесят тисяч – це діти, шістдесят тисяч – люди пенсійного віку і приблизно двадцять тисяч – це маломобільні люди або люди з інвалідністю. І в кожному з цих напрямків ми працюємо окремо.
Я з України не поїду, я останусь тут, де ближче, Дніпро. Тут люди – це сім'я. Це ті, що понімають, розуміють, допомагають і піддержують.
Попіклувалися і про житло, і про обіди гарячі, надали, ну, добрі умови для проживання з дітками. Дякуємо велике за те, що нас так прийняли добре.